Цьогоріч навчання у криворізьких школах, гімназіях та ліцеях стартувало 2 вересня. Тоді ж у місті розпочалися традиційні для цього періоду профілактичні заходи – рейди, діти вулиці та урок. Їх проводять фахівці служби у справах дітей разом з працівниками ювенальної превенції. Їхня мета – тримати під контролем питання щодо утримання, проживання, а також навчання дітей з тих сімей, які наразі перебувають у складних життєвих обставинах.
В ході цих рейдових заходів ми, крім того, що виявляємо дітей, які не охоплені навчанням, ми відвідуємо і сім'ї. Сім'ї з дітьми, які перебувають на обліку в службах у справах дітей виконкомів районних у місті Рад. На сьогоднішній день на обліку в районних службах перебуває 630 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, більшість з яких виховуються в сім'ї, де батьки неналежним чином виконують, на жаль, свої батьківські обов'язки.
Сьогодні такий рейд у Саксаганському районі. Відвідали близько 5 сімей. Фахівці обстежили умови проживання дітей, наявність необхідної для навчання техніки та провели профілактичні бесіди. У рамках міської акції діти отримали подарунки – канцелярське та інше приладдя, яке неодмінно стане їм у пригоді під час навчання. Це багатодітна сім'я пані Оксани. У неї 5 дітей – троє хлопчиків та двоє дівчаток.
Елена Владимировна нам постоянно помогает, постоянно сприяет тому, чтобы дома было чисто. Какие-то мероприятия постоянно нас зовет. Спасибо большое. Одеждой помогают, продуктами питания. Ну, то ж канцелярия получается. Ну, то есть то, что могут, то тем и помогают. Ну, со своей стороны я делаю все возможное, чтобы дети нормально жили.
Спеціалісти відвідали не тільки багатодітні сім'ї.
Це сім'ї, до роботи з якими були залучені суб'єкти взаємодії, були залучені громадські організації, благодійні фонди. Ми не тільки здійснили обстеження житлово-побутових умов, ми подивилися, чи приступили діти до навчання, чи є у них необхідні гаджети, канцтовари. Ну і провідали наші сім'ї, які перебувають у нас на обліку. Результати сьогоднішнього рейду нас порадували. Звісно, з батьками і з дітьми проведено профілактично-роз'яснювальні бесіди, проте дітей, які не приступили до навчання із цієї категорії сімей, не виявлено.
Фахівці служби у справах дітей наголошують на важливості ролі батьків у становленні та розвитку маленької людини.
Шановні батьки, саме ви несете відповідальність за своїх дітей. Контролюйте поведінку своїх дітей, доглядайте за навчанням, бережіть їх життя та здоров'я, тому що саме безпека, благополуччя вашої дитини, вона залежить саме від вас. У нас, до речі, в службах у справах дітей працюють телефони гарячої лінії.
за якими кожен мешканець нашого міста може звернутися і надати інформацію про проблемну сім'ю, про сім'ю там, де дитина потребує дійсно соціальної допомоги та підтримки. Є контактні телефони, адреси служби у справах дітей. Працюють вони щоденно, ми працюємо з 8 до 16:30, крім вихідних. Ну, а в вихідні дні, якщо є така проблема, то повідомити можна за телефоном 102.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.